Ну що ж, доброго дня. Пішли. Сьогодні вашій увазі пропонується великий будинок, двохповерховий по системі Барнхаус з другим освітленням. Що ми маємо? Маємо 9 соток, маємо септики з переливом приблизно 18 кубічних метрів, маємо заведену електрику в 19 кВт, що це дуже важливо. Правильно геометрично всього участку. З цієї сторони у нас паркувальна зона на 4 автомобілі. Всюди укладена стильна сіренька фемплиточка, паркани по всьому периметру, стильний забор жалюзі, сусіди побудовані. Прошу в будинок. Гарні антрацитові двері. Прошу. Заходимо на перший поверх і потрапляємо в передпокій. Тут шафи, тут дзеркало, тут якісь комоди, місце для того, щоб розвернутись більше ніж. На першому поверсі у нас є чудова або кабінет, або в 14 квадратних метрів кімната гостьова. Також на першому поверсі у нас величезна вітальня з зоною кухні. Дивани, столи, телевізори, битова техніка, стає все ідеально, все супер. Також на першому поверсі у нас є власна котельня. До речі, по всьому будинку розведена мідна проводка, зібраний електричний щит. Є заведений в будинок газ з газовим шикарним котлом з функцією Wi-Fi і дуже-дуже багато плюшок на 24 кВт. В будинку розведена всюди мідна проводка, залита тепла підлога на першому і другому поверхах, власна скважина з глибинним насосом. Маємо на першому поверсі ще один санвузол. Так і називається санвузол першого поверху. Розведена водичка, розведено утеплення по будинку, розведена каналізація. Всі комунікації в будинку є. По сходах на одному косоурі, стильному білому, з масивними дошками, підіймаємось на другий поверх. І на другому поверсі ми маємо ще три кімнати, дві однакові дитячі кімнати по 14 квадратних метрів, одна і друга.
Ця сторона у нас виходить на Київське водосховище. Хвилин 6-7 пішки. Всюди рехауські гарні склопакети, наружна ламінація в колір будинку. Прошу далі. Два санвузли, або можна один санвузол замінити на гардеробну додаткову або пральню. Головний санвузол другого поверху великий, під будь-які ванни, душові, джакузі. І господарська велика спальня, десь приблизно на 16-18 квадратних метрів з додатковим гардеробом, що дуже і дуже прикольно. Маємо вихід на балкон. На балконі у нас сіра плитка вже покладена. Дуже стильний під дерево фасад будинку з однієї і з другої сторони. Також завезли сюди дві машини чорнозема, які потім у нас розплануються по ділянці. І перед нами з'являється ще одна фундаментальна споруда – це альтанка в 42 квадратних метри, до якої також заведена водичка та електропостачання. Бачимо шикарний вигляд на сосновий ліс. Величезний плюс цього будинку також в тому, що ми заклали всі магістралі для кондиціонерів, вони вже у нас є тут, а також на дах заведений кабель для сонячних панелей, який потім у нас виходить прямо до електрощитової, тобто в майбутньому можна на сонячну сторону накинути приблизно 30 електричних панелей, і дом буде повністю автономний. Шикарний вигляд другого світла також на ліс, на церкву. І друге світло, будинок дуже великий за рахунок другого світла, панорамні вікна. Супер! Запрошуємо до перегляду.